На відміну від 22-го року, це, власне, була така свіжий стрес, на який рефлекс спрацював. Опір, рефлекс, добровольчество і так далі. Зараз уже це не буде працювати. Зараз уже працює раціонально. Тому що війна з рефлексійного перейшла в раціональне, а в раціональному, перепрошую, лише во главу ставиться калькулятор. Порахував і дієш. Не сходиться, планка не береться, не дієш. Якщо ти дієш без розуміння, чи ти можеш цього досягнути, то ти придурок і ідіот, який має сам тоді ризикнути, а не кимось. От так це працює в раціональних війнах. Тому що оці перші фази воєн будь-які, велика атака активна на Ізраїль, зразу всі, все стали, розумієте, одним. 300 тисяч зразу там записалися з резерву, все дуже активізовано. Через 2 дні попустило, всі пішли далі пити пиво. Рефлекс працює лише на початкову мобілізацію організму. На рефлексі далі їхати не можна, тому що далі уже і, власне, Білоусов, Путіноміка нам пропонує протистояння державних ладів, державних машин, державних систем, цілих інституцій. От в кого вони вправніші, в кого вони дієвіші. А це вже не людське, а це вже людиною не перекриєш. Якщо ти просрав усьо, ти героїзмом, ну це кощунственно вже, це ницо, це підло. Уже закривати це просто героїзмом. Апелювати до цього вже, в принципі, нема сенсу. Бо ця апеляція не спрацьовує. Вона спрацювала на первинному етапі війни, бо ну, інакше не можна було. А зараз в людей вже включився розсудок. І як би там ті ура-марафони щось не старалися, не ліпили ту всю, розумієте, зомбомасу, воно не працює вже, і все одно розсудок дає остаточну відповідь. А розсудок питає: державо, кома, мать твою, кома, де ти? Великий знак питання. От тепер уже має включитися держава. І, власне, там, де тільки держава може, тому що обсяги не ті, це людина приватно, чи навіть збір людей, ну, не можуть це здійснити. Це вже є, власне, державний інституційний рівень, рівень цілих відомств, відомчий. Ну, і там, де якщо цього не зроблено, то ти вже це нічим не перекриєш. Ну, звичайно, то можна і мільйон виставити, але той мільйон буде, як пропонував Кулеба, з лопатами.
І це буде протистоянням КАБ, керована авіаційна бомба, де 500 або 1500 кілограм вибухівки на радіусі 1 кілометра злітають все з петель, воронка 6 метрів. Це буде протистояння КАБ лопата. Якщо держава не працює на належному рівні по забезпеченні війни, то це є КАБ лопата. Ну, і цей розсудок люди розуміють. Воно, розумієте, воно ось те, що мала би робити влада, вона, власне кажучи, емоційну складову, яка в нас правильна, апеляція до ірраціонального, до страху втратити державу, до страху нової окупації, до таких ірраціональних, сильних, таких егрегорів і тригерів, оцю апеляцію вона має підсилити своєю діяльністю. Якщо воно не підсилено, то це просто є лоскотання нервів, це є накрутка нервів, це є штучна стимуляція опірного рефлексу. А вже тут має бути діяльність. Ця апеляція до емоцій має бути підкріплена діяльністю державної машини. Воно, якщо не буде підкріплено, то все зависне от на цьому рівні. Все одно будуть люди, які на мотивації внутрішній це все одно вигребуть. І це завжди було. Але це тоді ти тоді наодинці, ти тоді лопата. Розумієте? Ну і тут оцей розсудок, він вже його ігнорувати не можна. Він почав прокльовуватися десь так на початку 23-го року, і це так воно якось держава це так пригашувала. Але зараз, коли вона тим паче увімкнула карально-репресивний якби підхід, а не заохочувальний, це ж важливо. Ну то, звичайно, вона тепер вже просто апелювати лише до громадянської емоції вже не може, тому що розсудок включений. Поки не буде задоволено запит розсудку на компетентність влади, на дієвість влади, на правильність прийняття рішення, зрештою на вміння нести відповідальність. Що це за такий заголовок? Викликали на килим підрядників, які там будували, ну, ті фортифікаційні укріплення будували в Харківській області. І викликали на килим. Та ви собі той килим гамном помастіть і з'їжте, бо ви є той килим. Що значить викликали на килим? Та ви і є ті підрядники. Там що, Вуйко прийшов на оборонну споруду, що прийшов якийсь ФОП Який продавав, що морожено пломбір до того, блін, чи що я не... Ну, їй Богу. Що значить викликали на килим? І зараз такий добрий цар, Росія номер 2, Північна Корея. І такий добрий цар зараз посадять двох-трьох підрядників, і такі будуть герої. Сказати, ну ви дивися, які паскуди зірвали нам все, розумієте? Ще може, не знаю, може ще... Що з ними зробити? Та ви і є той килим. Одноосібна влада не передбачає виклику на килим, бо воно все і є килим. Калим і килим. Ну, може, калим більше їм зручно. Тому, ну, знову ж таки, як би це і що, і розсудок не виключиш. Розумієте, зараз іде великий когнітивний дисонанс суспільства, що заводить його в депресію, через те, що всі розсудні, від розсудку породжені тези, запитання, претензії незадоволені. Тому що ті страуси ненормальні сидять головою в піску і далі в своїх рожевих хмаринках. А в чому ефект страуса полягає? Він не помічає проблеми, але всі навколо бачать, що він не помічає проблеми, тому що його срака стирчить з піска доверху. Всі навколо бачать, що він уникає проблем. В цьому є ефект страуса. Він то сам може і може в піску бути. Якщо ще й пісок прогрітий, а я думаю, там все нормально, їхнє гаряче місце вже давно стало теплим місцем, знаєте, ну, то там і можна ховатися від реальності, але всі навколо бачать, що вони ховаються від реальності. Страус цього не враховує. Зелені страуси не враховують, що всі навколо, Блінкен, Захід, всі наші партнери з Євросоюзу і суспільство бачать, що вони шланги. Просто немає дій, тому що обмеженість дій є за рахунок війни. От, власне, це от навколо цього все крутиться. І я якраз про це і якби казав перед тим, що ось в тій пропозиції країні увійти в війну кількостями з боку української державної влади не проглядається нікого, хто може якось ось вистрибувати з цього заданого ворогом тренду. Тому що все, що відбувається, ну, відколи, я би так сказав, від ну, десь з кінця 22-го року, ну, так беремо грубо з 23-го, коли відбулися основні наші перемоги, тобто звільнення Херсонщини, Харківщини, яка зараз повторно окуповується. От починаючи з 23-го року, уже якби всі процеси от пішли ось в ту сторону, яку я, власне, описую. В сторону того, що суспільство починає бачити шлангування. І ось відтоді все змістилося туди. І вже цього уникнути є неможливо. Я до чого веду? До того, що оця якась така, ну, не те, що завищено пафосна, а просто завищена оця вся наративістика, оця вся риторика, оця вся, розумієте, з таким, от, розумієте, з надутими грудьми, оце все, що знову, знову все в небезпеці, зараз це вже не спрацює. Я ж казав, в Харкові нема черг. Ну, може є, але щось ніде не висвітлюється. Нема. Тому що в людей зовсім інші спрацьовують оцінки релевантності загроз, уже вимагають і просять проявити себе тих, хто, власне кажучи, на тих посадах для того і є. Тому, перепрошую, калим чи килим, то вже ви собі там, знаєте, там на дозвіллі якось розберіться з тими наголосами і з тим, знаєте, кулумбурним, каламбурним тим словоблудієм, але ну от воно між килимом і калимом все в них і крутиться. Ну, от в запрошенні до ресурсної змагальності і змагання кількостями, не те, що запасу міцності я не проглядаю. Тобто це повністю є тренд, заданий ворогом. От іти в нього, про це писав Залужний минулого року, ще в вересні місяці в The Economist. Не приведи Господи увійти в довгу війну. Це пастка. Уходять. Причому входять ще й, ну, от, без, ну, хоча б спроби якось по-іншому подивитися, як можна тут схитрувати, як можна, от той менша сторона у війні, а ми менша, має бути і мудріша, і хитріша. Ну, не таранніша, тому що таран на таран, ну, в змаганні двох авторитаризмів переможе сильніший. В змаганні двох таранів переможе масивніший. У змаганні двох монолітів переможе більший. Ну, тобто це, ну, якось це не розуміти, ну, для мене це якби дивно, але.